Привіт, мої любі Терези! З вами Антонюк Валентина. І у нас сьогодні таро погадашки, як пройде для вас серпень. Ну що, цікаво? Приступаємо! Приступаємо дивитися на картах. Так, ну що, в яких пройде енергіях ваш серпень? Що очікувати, на що звернути увагу? Можливо, до чогось бути попередженим, підготовленим. І у нас перша карта – це двоєчка кубків. Говорить про те, що, можливо, буде закоханість, любов, зустріч з кимось, якоюсь цікавою, класною людиною, можливо, про партнерські якісь відносини в фінансовому плані також, можливо, про любовні партнерські відносини, можливо, відносини, які вийдуть на новий рівень. Більше довіри до світу, <laughs> і все буде шикарно. Так, і що у нас карта Сила. Сила говорить про те, що час уже знайти в собі сили для якихось перемін, довіритися цим перемінам, піти в це нове, піти в нові звершення, знайти в собі сили, відновити все те, що ви вже знаєте, вмієте, і просто йдіть, просто досягайте всього, про що ви мрієте. Так, ще одна карта, і у нас тут маг. Маг у нас карта будь-яких досягнень. Перед вами, ну, в мага всі засоби є на столі, там і мечі, і кубки, і енергія, і фінанси, тобто в нього все є, і творчість, і реалізація, і правильні думки, і побудований якийсь фінансовий план, як досягнути цього всього, і він просто йде і діє, тому вперед, вперед до досягнення якихось своїх мрій у вас все вийде. Так, і ще одна карта. Опа! Вона просто <laughs> улітає в мене. Це шістірочка пентаклів. Вона говорить про те, що, можливо, у когось потрібно буде попросити про допомогу. Або, можливо, хтось у вас попросить про допомогу. Це не може бути тільки фінансова допомога, це може бути будь-який вид допомоги. І знаєте як, якщо ви готові дати цю допомогу, давайте, але давайте настільки, наскільки ви готові її дати. Або якщо інша людина готова вам дати про допомогу, ви попросіть настільки, наскільки у неї є на це можливості. Тобто, щоб це був повноцінний баланс. Продовжуємо, у нас наступна колода. І зараз ми подивимося, що вас чекає далі, у яких енергіях буде місяць. І тут у нас королева жезлів, енергія яскравості, легкості, впевненості в собі, цілеспрямованості, досягнення, сексуальна енергія, енергія такої жінки, яка знає, чого вона хоче, яка знає, чого вона варта, і ця жінка отримує дійсно все те, що вона просить. Так, ще одна карта у нас. У нас тут король пентаклів. Так, друзі, знаєте, про що я вам можу сказати? Що, можливо, дійсно якесь буде кохання ви чекати, Терези, тому що у нас тут чоловік з жінкою, або вам потрібно бути в цих енергіях, або буде зустріч, якщо ви є чоловіком. І зараз дивитесь, у вас буде зустріч з жінкою. Якщо ви жінка і дивитеся, то у вас буде зустріч з чоловіком. І, до речі, це дуже цікаві партнери. Це буде дуже цікаво, тому що сам король Пентаклів, він такий, він талановитий, він цілеспрямований, він знає, чого він хоче, він вміє все перетворювати в золото. Я мрію про короля Пентаклів, тому що реально в нього енергія досягання, у нього енергія здійснення і у нього енергія отримання всього того, чого він хоче. Так, ще одна карта у нас. Фортуна! У нас тут фортуна, і вона говорить про те, що довіртеся. Фортуна, вона буває двох сенсів, як в негативному, так і в позитивному плані. Ну, тому мені чомусь іде відчуття того, що перед вами відкривається новий шанс, перед вами відкриваються якісь нові можливості, нові здійснення, і просто йдіть в це. І тут у нас рицар, у нас пентаклів, якісь нові можливості, нові пропозиції, це швидкість, це реалізація, це досягнення. Знаєте, що найцікавіше, що в мене тут церква б'є колокола, може хтось одружиться <laughs> після цієї зустрічі. Буде неймовірно цікаво потім почитати в майбутньому, через декілька там місяців про якусь інформацію, що ви сьогодні почули, а тут ви зустріли саме ту людину, і вона перейшла до якихось нових серйозних пропозицій. Так, ну що, наступна колода, в яких енергіях буде у Терези місяць, серпень, дивимося. І отут у нас семірочка пентаклів говорить про те, що, знаєте, в час пожинаєте якісь плоди, і чи задоволені ви тим пожинанням, можливо, хочеться більше, але для цього треба більше, знаєте, щоб було більше, треба доглядати то деревце, яке вам дає ці плоди. Треба його любити, треба його холити і лілеяти, знаєте, давати йому енергію, емоції, радість і щастя. Якщо б ви туди не вкладали стільки енергії, скільки потрібно було, ну, отже, десь щось помилилося. Так, ще одна карта, трієчка кубків говорить про те, що буде якісь цікаві знайомства, якісь цікаві зустрічі з друзями. Ці зустрічі можуть привести до якогось нового наповнення, до якихось нових реалізацій, до здійснення мрій, до виходу із зони комфорту. Тут, знаєте, енергія прям б'є ключом між чаш, і ця жінка, вона щаслива тому, що у неї є. Неважливо, чи ви є чоловік, чи ви є жінка, але підсказка для вас. Так, і тут у нас цікава карта смерті.
Знаєте що? Я вам скажу так, тут не фактична зустріч з смертю, тут як вже після смерті народження чогось нового. Тобто вона говорить про те, що не бійтеся. Ну, просто ви можете побачити, що тут якби смерть вже сталася на кістках, але народження чогось нового пішло. Тобто смерть – це безкінечність. Після смерті завжди відкриваються якісь нові пропозиції, нові можливості. І якраз у вас вже перехід на новий якийсь рівень. Ця карта говорить про те, що вже вихід на якусь вищу сходинку вашого життя. Просто довіртеся собі. І тут у нас четвірочка Пентаклі говорить про те, що є якийсь страх фінансовий, боїтеся, що досягнете, що, можливо, чогось не досягнете або досягнете, що, можливо, треба економити. Я не тільки говорю про фінанси, я говорю в загальному про економію. Менше паритися. Просто довіртеся собі, довіртеся Всесвітові і просто вперед до цілей. Просто довіряйте тому, чого хочете, і не бійтеся, тому що в кінцевому результаті цей король, який зображений на четвірці пентаклів, він все рівно побудує велике місто і він буде наблюдати за своїми гарними <laughs> здобутками. Розумієте, про що я? Тому просто йдіть і вперед до цілей, так що в нас ще одна колода, і після неї у нас буде підсказка від ангелів. Я надіюсь, ви ще додивилися до цього періоду нашого відео. Продовжуємо. Так, що нам ще скажуть карти Таро? І тут у нас перша карта. У нас тут рицар дисків. Він говорить про те, що відкриваються якісь нові фінансові можливості, але ви як боїтеся цим фінансовим можливостям? Ви чомусь, можливо, буде якась пропозиція, можливо, буде якісь нові цілі, а ви як будете цього боятися. Не бійтеся, не бійтеся, довіртеся собі, довіртеся Всесвітові, не зациклюйтеся на якихось старих невдачах, якихось ситуаціях, довіртеся собі, своїй інтуїції. І знову ж таки випадає, що будете хвилюватися за фінанси. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Де потрібно зекономити, поекономте, де не потрібно цього робити, не робіть. Давайте, чому ж це все у вас так відбувається? Чому це все так трапляється? Тому що ви знаєте, вітряність така, тому що тут у нас король кубків, дуже багато емоційності. Зупиніть трошечки емоції, зупиніть оцю вітряність, більше стабільності, більше впевненості, більше енергійності, більше планів. Напишіть собі плани, напишіть того, чого ви хочете. І тоді не буде страшно, тоді не будете переживати за фінанси, чи вам вистачить, чи не вистачить. Навпаки, тоді ви підете в процес, в роботу, і ви досягнете того, чого ви хочете. Довіра, довіра до всього, довіра до Всесвіту і вперед. Так, і ще у нас підсказки від ангелів. Буде дві карти, зараз подивлюся, що вас чекає.
Колесо фортуни, послання від Архангела Міхаїла, час позитивних змін. Ситуація дуже швидко зміниться і успіх на вашій стороні. Довіряйте, довіряйте тому, що відбувається. Просто прийміть цю карту, скажіть, я приймаю з вдячністю. І хай у вас буде так, хай вам Міхаїл дасть те, про що ви мрієте. Ще одна карта – Рицар мечів. Це розуміння, рішучість, впевненість у собі, події, які відбуваються з великою швидкістю. Розплануйте свій час так, щоб ви змогли все подивитися, все зрозуміти, щоб були різні варіанти, творчі якісь рішення, якісь нові знання, якісь нові реалізації. Просто довіртеся собі, відкритися всьому новому і вперед до змін. Шикарно. <laughs> І дякую за те, що ви дивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалося. Ви поставите вподобайку, підпишетеся для того, щоб не загубити і через місяць зустрітися знову ж на наступному відео. Всім класного дня! Па-па!